Зараз ключове рішення, яке ми очікуємо, без перебільшення, це є все-таки схвалення репараційного кредиту. Це кредит, який не конфісковує, тобто не використовує самі заморожені активи Російської Федерації, але через фінансові там гарантії фактично дає можливість середньострокового такого планування. Мова йде про 130-140 мільярдів євро на якийсь період, на середньостроковий період для України, які, і це був постійний наш меседж усієї нашої делегації, щоб ми могли використовувати їх на військові потреби, на зарплати солдатам, на виробництво зброї, на закупівлю зброї. Це дуже важливо, тому що до цього вся наша зовнішня допомога, вона ж використовується тільки на цивільні потреби. Єдиний виняток, який був в цьому році, це там рішення якраз Європейського Союзу про 6 мільярдів ERA loan. Це знову ж таки пов'язано з замороженими активами, коли ми отримуємо відсотки там із прибутків, фактично, які там надходять на банківські рахунки.